Доброго дня, це відео буде про новий продукт від БізнесПозики і на які ви можете цілі отримати даний кредит. Якщо ви фізична особа, то для придбання товарів, робіт, послуг для задоволення потреб, не пов'язаних з підприємницькою та незалежною професійною діяльністю, або для виконання обов'язків найманого працівника. Якщо ви фізична особа-підприємець, то можете отримати гроші на придбання товарів, робіт, послуг для здійснення підприємницької господарської діяльності, і цей кредит не є споживчим кредитом. Можете подавати заявку в опис до цього відео, а також в коментарі під цим відео. Сума кредиту від трьох тисяч до тридцяти тисяч гривень на двадцять два — двадцять чотири дні. Якщо будете прораховувати, враховуйте, що є комісія за видачу кредиту, вона нараховується двадцять один відсоток від суми кредиту. І загальна сума вже кредиту, вона надається вам без додаткових відсотків для користування. І тут почитайте, подивіться умови кредитування. Цей продукт може підійти вам, якщо в банку вам відмовили, або ви просто хочете спробувати нове кредитування. І ось кредит до двадцяти чотирьох днів від БізнесПозики може вам допомогти.